тридцять два роки. тридцять два роки нашій Україні, нашій неньці. Це такий вік, коли я скажу вам чесно, як жінка, це ще все життя попереду. І саме для України буде так. Яка вона, наша ненька? Незламна, мужня, незалежна, вільна. Країна, якою ми пишаємось. Зараз, коли іде повномасштабне вторгнення Росії на нашу землю, нам боляче, нам дійсно боляче, але ми сильні. Ми знаємо, що правда з нами, ми знаємо і віримо в те, що скоро буде перемога. А нашу неньку я вітаю з Днем Незалежності, з Днем Народження, наша рідна Україна. Миру, перемоги, щастя, свободи і просто великого-великого натхнення на те, щоб відбудувати і зробити нашу країну найкрасивішою, най-, найгарнішою, найкращою для нас і для всього світу.